Доброго ранку, шановні батьки! Доброго ранку, мої любі хлопчики і дівчатка! Сьогодні математичний день. І я вам розповім, як ми з Кузею ходили до лісу. А чого? Дітки, ви ж знаєте, що ми вже вчора говорили про ліс, і сьогодні будемо говорити про ліс, і які дерева є у лісі. Ось ми з Кузею і були на такій галявині, де є дуби і берізка. Давайте подивимося, ось це наші дубочки. Скільки їх, діти, тут? Так, багато. А це в нас берізка. А берізка одна. Молодці. Тепер давайте реченням скажемо. Дубочків багато. Берізка одна. Молодці. Тепер ми ще були на іншій галявині і бачили там теж дерева. Давайте розглянемо. Дітки, давайте поглянемо. На цій галявині це в нас що? Берізка. Берізок скільки? Так, одна. А це в нас дубочок. Діти, а дубочків скільки? Так, один. Їх один, одна берізка і один дубочок. А скільки їх разом? Давайте порахуємо. Один, два. Так, всього два дерева. Молодці. А тепер знову за мною. Один, два. Скільки всього? Два дерева. Молодці. Дітки, а тепер я пропоную вам розглянути геометричні форми. Подивіться, у мене два кружечки. Вони одинакові чи ні? Мабуть, ні. А давайте прикладемо і з'ясуємо. Жовтий кружечок більший, зелений менший. Молодці. А тепер це що у нас? Це квадрат. Скажіть, вони однакові чи ні? Мабуть, ні. Давайте прикладемо і з'ясуємо. Зелений квадрат який більший, а червоний квадрат який менший. Молодці. Яке, яка це в мене геометрична фігура? Так, трикутник. Скажіть, будь ласка, вони однакові чи ні? Ні. Ми зараз прикладемо і поміряємо. Синій трикутник більший, а Червоний менший. Діти, а тепер я вам пропоную, ось дивіться, із моїх геометричних форм та побудувати ось такі будиночки. Дивіться, гарні. Тут малесенький будиночок, а тут великий. Так, скажемо, червоний будинок маленький, а зелений будиночок більший. А тепер я пропоную вам погратися. Давайте з вами щось сконструюємо з геометричних форм. Дітки, згадайте казочку, де було дієві особи такі були, де був котик і мишка. Де це, про кого ми там е, говорили? Що дід не міг витягнути кого? Кузя? Ріпку. Так. Ми тоді всі говорили, що всі прийшли на поміч і витягнули ріпку. Діти, а я пропоную вам з геометричних фігур сконструювати і котика, і мишку, та ще і їм будиночки. Погляньте, будь ласка. Ось у мене будиночки які. І цей, і цей будиночок однакові, молодці. Це в нас котик. Дивіться, у нього тулуб із трикутника, кругленька мордочка та трикутні вушка і хвостик. А це у нас мишка. Дивіться, який трикутничок, два маленьких трикутничка і два кружечки, це в неї такі вушка. Діти, а мордочки вам допоможуть домалювати дорослі. А ще дорослі вам допоможуть вирізати декілька трикутничків і декілька кружечків. Нам із Кузю буде дуже цікаво знати, як ви зробили котика і мишку, і їм будиночки. Дітки, до побачення, до зустрічі на занятті по математиці.